На місто сиплеться проданий сміх сріблястими долонями. Ялини сплескують від несподіванки, від доторку птаха.
Будь-які суспільні зрушення, будь-які великі трагедії в нашій історії завжди впливали на письменників, на поетів, і ця війна – це не виняток, і творчі люди рефлексують за допомогою свого мистецтва. Це теж дуже важливо, це спадок, який ми зможемо аналізувати потім протягом років.
На площі, як на килимі в дитячій, стоять олов'яні солдатики пам'ятників, перехрестя у волохатій рукавиці, в усі стіни дифузійно проникають піснеспіви вечірніх храмів. Певно, я хотіла би поділитися тою думкою, що світ багатозначний, трагічний, по-своєму химерний, але вартий того, щоб його досліджувати, пізнавати, в ньому жити, любити в ньому людей, <laughs> любити в ньому себе і свій творчий настрій.
Я не знав, що пані Ірина Новіцька, виявляється, має такий от хист до письменництва. Пошукав, почитав, приємно вражений. Да. Тому сьогодні влаштовуємо цю зустріч з метою познайомити, по-перше, криворіжців з її творчістю, по-друге, показати суспільству знов-таки, що присутність осіб з інвалідністю в соціумі і талановитих людей – це прекрасно, це нормально, з цим треба жити, дружити і приймати це.
І дитячі вірші хотіла би прочитати, які ще ніде не читала, котячі історії мої. Смужечки на лобику, гетри теж у смужку, любить аеробіку кішечка-котушка. І кружляє раз у раз, і танцює спритно. Ось вона яка у нас, електромагнітна. Щоразу, як згадую тебе, ніяк прокашляти застиглий клубок музики в горлі. Стрінемось вібраціями найтоншого звуку у повітрі. Тоді, коли вже не потребуватимемо дихати.